5 соток комунальної землі, що знаходиться поблизу става Поділля, обгородили місцеві мешканці та користувалися без відповідних документів. Порушників виявили під час обстеження земель Вінницької міської територіальної громади. Після реєстрації порушення паркани, якими огородили землю громади, демонтували. Як повідомили в департаменті земельних ресурсів Вінницької міської ради, випадки з привласненням земельних ділянок у місті не є поодинокими.
Працівниками Департаменту земельних ресурсів Вінницької міської ради під час обстеження комунальних земель на території ставу Поділля було зафіксовано 6 випадків самовільного заняття комунальних ділянок загальною площею понад 700 квадратних метрів шляхом встановлення паркана біля території разом з територією приватних будинковолодінь. На виконання письмової вимоги особам, які вчинили такі дії, комунальні ділянки було звільнено, паркани демонтовано. Також до міської ради був надано підтверджуючий документ. Також прошу звернути увагу усіх, що згідно статті 211 Земельного кодексу фізичними і юридичні особи несуть адміністративну, цивільну та кримінальну відповідальність за самовільне заняття земельних ділянок, за використання ділянок без правоустановчих документів. Зокрема, протягом поточного періоду 2024 року Департаментом земельних ресурсів проведено 38 обстежень комунальних ділянок загальною площею понад 17 гектарів.